У Вінниці резиденцію Діда Мороза окупували дітлахи. Щойно вона відкрилась, на зустріч зі стареньким вишикувалась довжелезна черга. Кожен приготувався шепнути на вухо бородачеві, що хоче отримати під ялинку.
Я хочу отримати від Діда Мороза на Новий рік е, велику коробку цукерок і хочу велике бажання стати чудовою ученицею і великий смартфон і планшет. Залізну дорогу, яка повертає на другу сторону. Такі солдатики маленькі із Лего.
Він навіть сьогодні днем не спав, хотів вийти на Діда Мороза подивитися. І в нього його желання на Новий год ялиночку, щоб Дід Мороз приніс йому.
Усіх слухняних діток старенький вислухав, а ще розповів, що цьогоріч в резиденції зміни. На дозвіллі добрий бородань навчатиме молодих дідів Морозів. А ще в нього з'явились нові сусіди – помічниця Снігуронька і Баба Яга. Також в новорічній країні запровадили власну валюту.
У нас будуть морозики, от, один до п'яти, до речі, <laughs> така, такий обмінний курс, от, який буде ходити на територію цієї маленької, зовсім маленької, я хотів сказати республіки, але, мабуть, все-таки монархії, <laughs> скажімо так. Снігурочка отримала своє приміщення, там можна буде попити гарячої кави і навіть якісь подаруночки оригінальні знайти, виставити свої роботи люди з обмеженими можливостями, так що, купляючи ці подарунки, ви робите добрі справи.
Будиночок для темних сил розмістився трохи осторонь. В ньому обжилась Баба Яга. Каже, в домівці на курячих ніжках їй затишно, щоправда, трохи самотньо.
Маленьке, тісненьке, ну нічого. Зате як файно. М-м. Грибочки є, малюночки від дітей є, травичка є, чаклувати можу. Там, о, бачите, навіть моє оце його є, як його, портрет, скажімо так. Ондо назбирали багато дітлахів, казали, що будуть неслухняних до мене віддавати, але ще поки що ні одного не бачила. Чесне слово.
Минулого року в гості до Діда Мороза завітали біля шістнадцяти тисяч маленьких вінничан. Очікується, цих зимових свят буде ще більше. Резиденція поряд з мерією відкрита щодня з четвертої до восьмої вечора аж до дев'ятнадцятого січня.